Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попеластий віл собі на панській вінниці пив, як мошенник брагу, їв сіно, і овес, і сіль. Суддею був ведмідь, вовки були підсудні. Давай вони його по-своєму судить, трохи ж не цілі сутки. Як можна гріх такий зробить? Воно було б собі не диво, коли б він їв собі м'ясиво. А то він сіно їв, вовки завили. Ведмідь сердито став ревіть. Віл щось почав був говорить, та судді його річ спочатку перебили, бо він ситенький був, і так оприділили, і приказали записать. Понеже віл признався попеластий, що він їв сіно і овес, і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувать. А суддям на рівні часті м'ясо віддати, лисички ж ратиці отдать.